Вас вітає передача «Літературна світлиця». Я автор і ведуча Світлана Гаєвська, а також моя співрозмовниця, поетеса, член Надвірнянської літературної студії «Бистрінь» Світлана Рудницька. Вітаю вас, Світлано. Перша моя пропозиція – давайте ближче познайомимося.
Я також вас вітаю. Я дуже щаслива, що я завітала на телебачення. Якщо чесно, це перший раз в моєму житті, так що я трошки хвилююсь. Народилася я в місті Надвірна, вчилася в школі номер 3. Пам'ятаю, що я в дитинстві, коли приходили до нас гості, я ставала на підвищення і починала для них співати, танцювати. І такий момент я згадала з свого дитинства. Зараз я працюю на підприємстві. У мене середня освіта, а після школи я вийшла дуже швидко заміж, так що в мене <laughs> так як такого фаху немає.
З вашою біографією познайомилися, а тепер давайте познайомимося із вашою творчістю. Які твори ви сьогодні підготували для наших шанувальників?
По-українськи я почала писати досить недавно. Це, можливо, десь 5 років, як я пишу по-українськи. Колись в мене були такі намагання, можна так сказати. Всі, мабуть, пам'ятаю, що колись вивчали всі і дуже були скеровані на вивчення російської мови в школах. Тому от моя поезія, як ще колишня, то вона в більшості була по-російськи. Зараз мої вірші по-українськи відшліфувалися, <laughs> можна так сказати. Я щаслива насправді, що я почала писати українською мовою. Тема моїх віршів тільки про кохання. Душа здригнулась, стало серцю щемно, змінилось все, день ніби день, та ні. Я йшла назустріч долі недаремно, у серці світлий промінь забринів. Твої згадаю очі в кожній миті, всі запалю надії, як свічки. То, може, щастя хтось мені наврочив, ясніють думи, ніби світлячки. Моя людино, може, сон наснився, з якого важко стежку віднайти, в моє життя насправді ти просився, аби нам спільною дорогою йти. Біжу в вишневих заметілях, готую свіжу акварель, дивлюсь удалечінь несміло, веде до неба дивна трель. Я так стомилась у чеканні, вже знаю близько листопад, та зараз моя осінь панна ще не ступила в жовтий сад. Моя душа співає ніччю, за зорепадами лечу, горять, горять любові свічі, немає щастя без плачу.
За світлом свіч не бачу сліз, за посмішкою затаївся сум, що кожен день то крапля вниз, що кожен вік мільйони дум. Небо цю зоряну книгу відкрила, намалювала сторінку життя, і понесли мене шовкові крила в ніжні й солодкі, як сон, почуття. Чи то ми знали, що доля звиває і перехрещує ниток клубки, теплою ковдрою душі вкриває і поєднає магічно думки. Я твої мрії і твоє зітхання, серцем зігрію твій біль, твою ніч. Вічним вогнем стало моє чекання в сяйві мільйонів запалених свіч.
Світлано, у мене таке до вас запитання. Всі ваші вірші про велике почуття, яким має дорожити кожна людина. А є у вас з поетичної точки зору якийсь рецепт, щоб це почуття не згасало, а продовжувалося довго?
Ну, рецепт, мабуть, для кожної людини має бути свій. Щоб почуття зберегти, це потрібні надзвичайно великі зусилля душі, також надзвичайно фізичні зусилля, щоб намагатися віддавати себе тій людині, яка достойна того почуття. Ну, я так думаю. Звичайно, що любов, вона приносить світло в кожне життя, ваше, в моє. І щоб зберегти це світло, також ми повинні просити це нашого Бога, напевно, щоб Він зберіг це світло в нашій душі.
Ми з вами носимо одне ім'я. Отже, ті шанувальники, які зараз нас бачать, вони стають мимоволі не тільки свідками, а ще й можуть загадати бажання, тому що ми зараз під час трансляції цієї передачі присутні у їхньому житті. Поки наші глядачі будуть загадувати щось, задумувати, ми в той час будемо читати інтимну лірику.
Я відчуваю все твоє тепло, однаково, на відстані чи близько. І все, що буде є, і що було, зв'язалося між нами в долю нитку. Я так тебе кохаю, рідний мій, і дякую, що ти живеш для мене у світі моїх найсвітліших мрій. Любов прийшла до нас благословенна. Моє серце зігрів долонями, мої сльози цілунком висушив, і над нами розсипались промені, щоб думки стали світлими й чистими. Я торкалась до тебе мріями, щоб і ти відчував на відстані, а натхнення слова навіяло кораблі до твоєї пристані. Примхлива весно, ще цвіти в мені, будуй мости до щастя веселкові, ще не останній промінь забринів в очах ясних для спраглої любові.
От кожен ваш вірш, він має свою передісторію, чи він просто написаний тому, що прийшло натхнення?
Насправді кожен мій вірш – це передісторія. Ось, наприклад, оцей вірш. Я можу сказати, що мої вірші, вони до мене просто приходять, напевно, з духовного світу, тому що я їх зразу записую на папір, щоб потім не забутися. І коли цей вірш я написала, ще не останній промінь забринів в очах ясних для спраглої любові. І потім я зустріла через деякий короткий час ту людину, для якої я це написала. Стомились руки від печальних нош, та лиш надія ще бриніла тихо, я вгледіла сліди серед порош. Мого творіння ти, прийдешня віха. Прийшла, відкрила серце для весни, зайшла у сад, де ти мене чекаєш, вкриваю душу білоцвіт рясний, а очі образ твій відображають.
Світлано, а як давно ви почали писати? Чи відвідували ви якусь літературну школу?
Літературних шкіл я не відвідувала. Ці вірші, вони це той відгук дитячої душі, тому що я в дитинстві завжди прислухалася не тільки до тих мелодій, до пісень, а я прислухалася до слів. І завжди я ті слова собі якось їх повторювала завжди і дуже звертала завжди увагу на слова. Може, тому воно якось це також відобразилося в тому плані, що ви зараз сказали. А я відвідую зараз в даний період мого життя літературну студію «Бистрінь» в Надвірні. І я насправді дуже щаслива, що мене дороги, напевно, це Божі дороги, якесь провидіння мене провело в цю літературну студію. І коли я прийшла, я зрозуміла, що я оте яблучко, яке котилося і попало іменно в свою тарілку, яке там себе почуваю, як в себе вдома зі своїми друзями, які для мене стали рідними.
А власне, що вам дає літературна студія «Бистрінь»?
Коли попадаєш в то середовище, то особливо коли от починає хтось читати вірші якось, мені здається, що по повітрю починають пурхати оці метелики, <laughs> а я їх ловлю. Це в мене таке відчуття. Ну, це, я не можу це так передати словами, дуже важко, що я відчуваю. Це якесь приходить ніби як тепло в душу, світло. Ти ті промінчики намагаєшся зловити, і потім воно виливається також в віршах, також воно для себе щось черпаєш, як з тої чаші.
А можете сказати, що ви чогось навчилися у літературній студії?
От ми читаємо вірші, і потім ми їх обговорюємо, і ну, так, ми вчимо один одного.
Виправляємо один одного, що краще зробити, як відшліфувати то слово, щоб воно донеслося до кожного серця, щоб людина його в своєму серці потім носила і брала то тепло для своєї душі, для свого серця.
А є таке у вас, що ви вже після того, як побуваєте на літературній студії, як відбудеться обговорення, уже бачите, який ваш вірш кращий, а який трошки слабший в поетичному плані? Бо коли взагалі людина пише і не має ніякої літературної школи, не знає всіх тих нюансів і особливостей писання, їй здається, що кожен її твір – це шедевр. А от як ви, у вас уже є відчуття досконалості?
Кожна людина пише від своєї душі. І, звичайно, що спочатку, як я тільки прийшла, вони були трошки слабшими, мої вірші. І потім я вже якось, я черпала, як я говорила, в тій чаші я черпала для себе ті в долонях ту живу воду животворну. Звичайно, що воно відшліфовується з часом і вдосконалюється з часом. Не можна сказати, що зразу прийшов і почав писати такі вдосконалені дуже вірші. Кожна людина вчиться і вчиться. Це великий досвід, це хороший, світлий досвід.
Ви раніше у розмові зазначали, що до певного періоду писали російською мовою. А що стало поштовхом, що ви взялися за перо і написали свої вірші українською?
Поштовхом стало кохання, і чомусь вони на мене, ті вірші, полилися і полилися якимось таким зорепадом <laughs> іменно українських слів. І я насправді була дуже щаслива. Я їхала чи в маршрутці, чи де би я не була, і в мене під рукою був завжди мобільний телефон, і я собі записувала швиденько на мобільному телефоні, щоб ті всі слова, щоб я їх не забула. І отак ми почали створюватися ті українські вірші. Навіть коли я прийшла на літературну студію, то всі зазначали, <laughs> що я свої вірші читаю з мобільного телефону. Всім було це здивовання, тому що я, де б я не була, я мусила це швидко записати, щоб потім не забути.
Ви в цьому питанні, напевно, були найсучасніші.
<laughs> Може бути.
Ви самі пишете багато інтимної лірики. А от чи читаєте такі твори інших авторів? Пригадую, був час модний на читання Блока, Єсеніна.
Хочу сказати про Єсеніна. Я була дуже-дуже колись захоплена його віршами. Його вірші доторкалися якось до мене іменно тим звуком струни, що вони торкнулися до мене, і іменно от на його віршах я почала вірші свої складати. Я не знаю, це було для мене якесь таке, як співбесіда з ним, що я от відповідала своїми віршами, а потім я читала його, і це ніби як був мій співбесідник Єсенін.
Ось я хочу з того часу, ще з колишнього, хочу прочитати вірш по-російськи про осінь. Ну, ніби тут переплітається осінь, кохання. І ось цей вірш був написаний на тому всьому натхненні після читання Єсеніна, іменно Єсеніна. Я бродила по грустному саду, собирая осенние листья. Им уже ничего не надо, разрисованным желтой кистью. И с немой тоской, безвозвратно, все летят и летят желтым ветром. С ними вдаль улетают клятвы и исчезнут, как сон, незаметно. О, душа моя, листик осенний, пусть несет далеко тебя ветер от моих безысходных забвений, возвращающих праздничный вечер, где глаза твои радость дарили, руки нежные тихо ласкали. Неужели мы все позабыли и осенними листьями стали?
Я хочу вам сказати, що ваші вірші російською мовою, вони дуже мелодійні і легко лягають як на папір, так і на душу.
Дякую. Плекаю ніжності моєї пелюстки, світанків миті бережливо вповиваю. Мов зорі падають згасаючі роки, та моє серце вже для тебе сяє. Нехай дитя любові вироста, то вередує, то ходити вчиться, між нами виміри, вокзали і міста. Душа з тобою вмита, мов світлиця. Нас поєднало більше, чим кохання, нас поєднала вічного буття, та мить, що кличе в муках і стражданнях для наших душ до вічного злиття. Нас поєднало більше, чим буденне, нас поєднала стежка не одна, щоб ми пізнали вище, откровенне, й допили у смиренності до дна життя цю світлу чашу. Кохай мене до болю, до нестями, щоб всі світи здригнулись звуком струн, та всі перони зникли поміж нами, ти душу променем світанків поцілуй. Я в поезії себе знайшла, тому що, як я вже сказала, вона лється на мене тим зорепадом. Ці зірочки падають на мене, <laughs> слова зірочки, і я їх записую.
Ваші вірші можна знайти у збірниках, які виходили від літературної студії «Бистрінь». А чи є у вас своя збірка і чи ви задумувалися над тим, щоб підготувати свої вірші до окремої книжечки?
Насправді я думала над книжечкою ось зовсім навіть недавно. Збірочок в мене ще своїх поки що немає. Ну, але я надіюся, що Бог мені дасть сили і ще натхнення, щоб я ще щось написала, щоб збірочка вийшла.
От ваша така лірика, вона є інтимна, така особлива. Ви вдома влаштовуєте такі літературні зустрічі, читання для свого сімейного кола?
Ну, для сімейного кола, так, коли в мене є таке бажання комусь вилити свою душу, то я читаю свої вірші, так.
Для своїх близьких, для своїх рідних, для подруг, для друзів.
Отже, можна сказати, що ви маєте подруг, збираєтеся в такому дівчачому колі і читаєте таку інтелігентну, шляхетну поезію.
Ну, бувають, на жаль, не дуже часто, але бувають такі моменти. Ну, і це щасливі моменти життя.
Ваша поезія про дуже сокровенне, дуже таке особливе у кожному житті. Які би поради, які би настанови, чи які би ви побажання могли скласти нашим глядачам?
Ну, перш за все, я хочу звернутися до наших чоловіків, щоб вони оберігали своїх коханих, своїх дівчат, дружин, щоб вони більше їм віддавали себе, більше їм давали того тепла душевного. І тоді жінка почуває себе щасливішою, і тоді вона у відповідь вона теж віддає своє тепло і свою душу. Це, напевно, чоловіки, я думаю, що вони, теперішні чоловіки, що вони забувають про це, і вони дуже мало нам віддають свого тепла душевного. Я би хотіла таку пораду дати нашим чоловікам. Моя поезія ще торкається такої теми. Ось кожна людина, вона що її чекає там, в духовному світі, тому що ми всі знаємо, що ми тут всі тимчасові, ніби гості. Ось, і кожен з нас потім відлітає в духовний світ. Ну, в мене на цю тему також є декілька віршів, я би хотіла прочитати. <clears throat> Коли сади вже без тепла й без листя, коли вже холод близько підступив, застелить полотном все білим й чистим, ніхто ще час земний не зупинив. Та в пам'яті й серцях все розцвітає, все залишається, тепло, любов, весна, і тільки в душі з нас кожен знає та бачить світлу істину у снах. Лети, лети, там меж для крил немає, усе земне і тлінне відпусти, твоє бо тільки тіло засинає, душа відчинить двері у світи. На жаль, ми втратили такого друга, як Василь Равлюк. Я для нього також написала вірш. Так сумно, друже, ти вже нас покинув і залишив в душі важку журбу, та за зорею в інший світ полинув, туди, звідкіль нікого вже не ждуть. Твій погляд, друже, добрий, світло-синій, з небес далеких щемно припливе, хоч ти не з нами, та навік віднині для нас у творах голос твій живе. Колись й моя душа покине тлінність, залишить кожний свій небесний слід. Наш друже, буде зустріч неодмінно, коли душа новий відчинить світ.
Коли ти будеш так далеко, і за вікном заплаче дощ, і осінь заберуть лелеки, впаде в долоні день листок. Останній жовтий лист надії, я теж заплачу в цей день, згорну до серця мої мрії, і ти повернешся, прийдеш, віддаш ти все, що збереглося для змучених моїх ночей, віщують зорі відголоссям для люблячих тебе очей.
Пані Світлано, я вам дякую за ці приємні хвилини спілкування. В ефірі була передача «Літературна світлиця» з учасницею, поетесою, членом Надвірнянської літературної студії «Бистрінь» Світланою Рудницькою. Бажаємо кожному з вас тепла, добра і невмирущої любові. Хай щастить!